Ми разом команда.
В команді наша сила.
І саме від нас залежать на планеті зміни.
Вас вітає команда екологічного спрямування Чернівецької гімназії №6 «Берегиня».
Запитаєте, які ми? А ми дамо вам відповідь на це запитання, адже ми
Х. Харизматичні.
Т. Талановиті та творчі.
О. Організовані.
Я яскраві.
К. Креативні.
Н. Наполегливі.
Е. Екологічно підковані.
М. Мрійливі.
І. Витривалі та винахідливі.
Ми команда Наш девіз:
Хто як не ми? Коли як не зараз? Хто як не ми? Команда мотивує і нашу державу від екологічних проблем рятує. Ми однозначно досягнемо мети. Хто як не я? Хто як не ми?
Хто як не ми навчається в Берегині і інформацію донесе кожній людині, що ми природі маємо допомогти. Хто як не я?
Хто як не ми?
Хто як не ми, скажи собі самому, роботу варто розпочати й одному, тоді природі зможеш допомогти. Хто як не я?
Хто як не ми?
Хто як не ми повинні захищати і природу нашу врятувати, перемогу України пришвидшити. Хто як не я?
Хто як не ми?
Хто як не ми віднайдемо собі сили, щоб варварські дії русні зупинити, екосистему зберегти. Хто як не я?
Хто як не ми?
Хто як не ми, майбутнє держави, хоча малі ще її доньки та сини, але сидіти ми не можемо без справи. Хто як не я?
Хто як не ми? Щоденна діяльність людини сильно впливає на природу планети.
І світ змінюється саме через її людський фактор.
Зміна клімату та її прояви.
Глобальне потепління.
Закислення океану.
Втрата біорізноманіття.
Вирубка лісів. Танення вічної мерзлоти та підвищення рівню світового океану.
Забруднення повітря.
Забруднення екосистем різноманітними відходами.
Все це глобальні екологічні проблеми 2023 року.
Цього ж року більшість екологічних проблем лише посиляться.
Ми не маємо права сидіти, склавши руки. Варто діяти, що й робимо.
Ми хоча й ще зовсім юні, але вже досвідчені, адже щорічно беремо участь у всеукраїнському конкурсі «Земля – наш спільний дім».
2020 рік. Країні Юннатії 95.
2021 рік. Атака вірусів «Врятуй планету».
2022 рік. Клімат змінюється. Твої дії.
2023 рік. Луки мого дитинства.
Стоп, стоп, стоп! Я щось не зрозуміла. А де фото із виставки 2022 року? Сценарій є, а фото немає.
3:40.
24 лютого 2022 року.
Війна. Страшне слово.
А ще страшніше, що це наше із вами сьогодення. Саме у лютому 2022 року почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України.
Наша команда, готуючись до конкурсу, просто не встигла відзняти відео та й не змогла це зробити, оскільки деякі учасники команди виїхали за кордон в перші дні війни.
Страх.
Розпач.
Біль.
Паніка.
Відчай.
Це все переживає наша країна і сьогодні.
Але ми сильні, адже наші ангели-охоронці ні на мить Україну не залишали, не залишають і не залишать.
Ми все подолаємо та переможемо ворога.
2024 рік. Земле моя Україно, ти вічно будеш жити.
Загояться Всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країн всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми і є всі твої, ми родина, і нехай буде так, буде так.
Буває часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є. Дорога, явори, усе моє, все зветься Україна.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн. Безсмертна моя Україна.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту, за неї Господа моліть.
Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна.
Саме так про Україну говорила Ліна Костенко,
Микола Верещака,
Володимир Сосюра.
Платон Воронько,
Тарас Шевченко,
Та Мар'яна Самка.
А що ж таке Україна?
Київ, Львів,
Харків,
Ужгород,
Донецьк,
Одеса,
Житомир,
Тернопіль,
Суми,
Івано-Франківськ,
Луганськ,
Сімферополь,
Рівне,
Хмельницький,
Чернігів,
Кропивницький,
Дніпро,
Херсон,
Луцьк,
Вінниця,
Полтава.
Черкаси,
Запоріжжя,
Миколаїв,
Чернівці.
Це і є наша
Україна!
Закарпатські ліси,
Одеські степи,
Подільські лісостепи,
Карпати та Кримські гори,
Могутні Дунай, Дніпро, Дністер,
Мальовничий Ялпуг, Світязь, Синевир.
фантастичні Горгани та Асканія Нова,
червона калина, плакуча верба, зелений барвінок та ніжний білоцвіт.
вірний лелека, дзвінкоголосий соловейко та могутній зубр.
Це і є наша
Україна!
Але допоки триває страшна кровопролитна війна, це все під загрозою, а екологічні наслідки відчуваємо не лише ми, а й весь світ загалом.
Російське вторгнення в Україну призвело до серйозних екологічних наслідків для Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської, Чернігівської, Київської та Сумської областей.
Зокрема, це забруднення атмосферного повітря, ґрунтів і водойм, підтоплення території, виведення з ладу значних масивів ріллі, знищення і пошкодження об'єктів природозаповідного фонду, виникнення лісових пожеж, в тому числі в зоні відчуження ЧАЕС та радіаційних небезпек.
Внаслідок бойових дій ще у березні 2022 року повністю знищена вся мережа великих об'єктів металургії та хімічної промисловості, що зосереджувалися на сході України.
Серед безлічі промислових підприємств пошкодження у результаті бойових дій виявились найбільш екологічно небезпечні виробництва: Азовсталь, Авдіївський коксохімічний завод, Лисичанський нафтопереробний завод та інші.
Саме ці підприємства традиційно становили найбільшу небезпеку і формували навколо своєї дислокації одне з найзабрудненіших навколишніх середовищ в Україні.
Країна потерпає від обстрілів небезпечних об'єктів ворога, що спричиняє вивільнення різного роду забруднень.
Одним із перших постраждали нафтобази. Саме вони в різних регіонах України стали найпоширенішою категорією об'єктів техногенної небезпеки, що цілеспрямовано піддавались обстрілам.
Всього постраждало не менше 60 нафтобаз та інших сховищ паливно-мастильних матеріалів.
Другою групою цілеспрямованих обстрілів стали склади легкозаймистих речовин та великі будівельні супермаркети мережі «Епіцентр».
З інших об'єктів, що стали джерелом забруднення атмосфери внаслідок обстрілів, стали зруйновані газопроводи.
У місті Суми на підприємстві «Сумихімпром» ракета влучила у цистерни з аміаком, утворивши зону ураження радіусом до 2,5 кілометрів.
Можна зіставити з реальним використанням хімічної зброї.
Також у місті Рубіжне росіяни підірвали цистерну з азотною кислотою.
Уламки крилатої ракети, збитої силами ППО у Кременецькому районі на Тернопільщині, пошкодили 6 резервуарів з органічними добривами, внаслідок чого відбувся витік хіміатів, основною складових яких є аміак.
Відбулося також забруднення води у річці Іква, що призвело до масової загибелі риби.
Російські війська атакували і склади боєприпасів на території України, намагаючись виснажити українські запаси озброєнь.
Такі вибухи та подальше розповсюдження залишків боєприпасів створюють гострі та хронічні ризики для здоров'я людей і для довкілля внаслідок вивільнення токсичних компонентів боєприпасів.
Вибухи боєприпасів, руйнування і згорання військової техніки разом із пальним та боєкомплектами є джерелом значного забруднення атмосфери та ґрунтів, тобто пряме забруднення під час бойових дій.
Неодноразово збиті літаки та гелікоптери падали у водойми і навіть у море. Крім того, були знищені і декілька суден, в тому числі великий десантний корабель «Саратов», на борту якого було до тисячі тонн пального і боєприпасів.
З початку вторгнення російські війська також атакували українські порти та судна під різними прапорами в Чорному морі. Так, на схід від Одеси були вражені два кораблі, що перевозили паливо та хімікати, що спричинило локальний розлив та загорання пального у морі та забруднення моря.
Бомбардування міст та селищ призвели до серйозних поломок трубопроводів і непрацюючих насосних станцій, через що сотні тисяч людей залишилися без доступу до безпечної води.
Пошкоджена значна кількість очисних споруд, через що неочищені стічні води забруднюють поверхневі води.
Під час бойових дій у містах, а також після звільнення від окупаційних військ проводиться масове знешкодження нерозірваних боєприпасів.
А вплив вибухів на довкілля не залежить від мети їх використання – бойові дії, навчання чи утилізація.
Близько третини площі Природно-заповідного фонду України потрапили в зону військової окупації та бойових дій.
Військові дії привели до масштабних пожеж на природних територіях. Як наслідок, десятки тисяч гектарів лісу згоріли.
Дії загарбників фундаментально перетворюють природні ландшафти нашої держави, як доказ зруйнована гребля в районі села Козаровичі, що відділяла річку Ірпінь від Київського водосховища.
За півтора місяці вода з водосховища затопила заплаву Ірпеня аж до села Горенки, а це більш ніж 20 кілометрів вверх за течією.
З 24 лютого 2022 року до січня 2024 року за інформацією Міндовкілля України зафіксовано майже 3600 російських злочинів проти довкілля.
Сума збитків 2,2 трильйони гривень.
Через постійні обстріли утворилось понад 750 тисяч тонн відходів, руйнації, якими забруднено 30 мільйонів гектар території.
Страшні наслідки, які відчуває не лише Україна, але й весь світ.
Проте ми вистоїмо і переможемо!
Відбудуємо і розквітнемо.
Україна буде вічно жити.
Ми будемо найуспішнішою, екологічно чистою, розвинутою державою у світі.
А щоб це була реальність, а не мрія, варто діяти.
Що ж ми закликаємо робити?
Задонать на перемогу та врятуй рідну землю від знищення. Ми щиро вдячні кожному захиснику, який боронить нашу Україну. Ми пам'ятаємо кожного, хто віддав своє життя за наше сьогодні, хоча їхнє сьогодні так і не настало. Лише перемігши лютого ворога, ми зможемо почати відновлювати екосистему нашої держави та цілого світу загалом. Лише разом ми здатні зберегти нашу природу та збудувати омріяне, стабільне та дружнє майбутнє.
Не стій на стороні ворога, знімай рожеві окуляри і не забувай займатися звичайними для нас справами. Не сміти, прибирай все навколо, сортуй сміття, не забруднюй довкілля, відмовся від пластику та знайди йому альтернативу.
Ліси – легені планети, бережи їх, насаджуй дерева та не знищуй рослинний світ.
Пам'ятай, що кожна тварина має право на життя. Не будь вбивцею, не доводь до зникнення червонокнижних тварин.
Попередь пожежі на природних об'єктах. Не внось корективи в екосистему. Зберігай природні ресурси та примножуй їх. Бережи водні ресурси, адже все в наших руках.
Співпрацюй з екологічними організаціями, фіксуй російські воєнні злочини проти довкілля через чат-бот у Телеграмі або Вайбері. Давайте зробимо нашого ворога відомим на весь світ.
Допомагай Україні відновитися після варварських дій загарбника та подолати наслідки страшної війни, яка триває зараз.
Наше майбутнє залежить виключно від того, наскільки сміливими та рішучими ми будемо у діях.
Кожна людина може посприяти розв'язанню екологічних проблем, адже навіть маленька дія важлива. Розповідай про дану проблему ближнім. Разом ми зможемо все.
І лише тоді у нашого фільму буде щасливий кінець, і наша Україна буде ось так буйно квітнути та буде жити вічно.
Ми хочемо дивитись у небо і радіти. Ми хочемо, щоб наше око милували квіти. Ми хочемо у мирній країні жити, екологічно чистій. Ми хочемо дихати свіжим повітрям і воду пити джерельно чисту. Ми хочемо радіти за свою країну, хочемо так сильно. В наше життя увірвався ворог, безжально нищить, все руйнує довкола. Зруйновані плани, хто винний, хто правий, і буде нам важко загоїти рани. Благаєм, люди, зупиніть війну і Україну захистіть від згину. Ми однозначно переможемо русню, спасем природу України. Ми хочемо дивитись у небо і радіти. Ми хочемо, щоб наше око милували квіти. Ми хочемо у мирній країні жити, екологічно чистій. Ми хочемо дихати свіжим повітрям і воду пити джерельно чисту. Ми хочемо радіти за свою країну, хочемо так сильно.
Вільна Україна, ти завжди будеш
Жити!